Друзі, ось така кулька в мене вдалася. Я розробила цю схемку.
Добрий день, дорогі друзі! З вами канал Наталія Шевчун та Іван. І сьогодні я хочу вам продемонструвати, як робити розширення е, полотна гердану. Це схемка Юлії Савкової. Вона мене попросила зробити майстер-клас, щоб інші майстрині могли теж плести такі гердани, коли у нас є зміна напрямку бокової частинки. Тобто так вона була б рівненька, а у неї вона потім з серединки звужується в цю сторону, та? Тобто тут розширення йде і сюди розширення. Тобто зміщення, як я так показую гердан, то зміщення буде ліворуч тут, а тут буде зміщення праворуч. Що ми робимо для того, щоб зробити таке зміщення? Перше, нам необхідно буде розділити частину ниточок, тому що ми будемо потім їх зміщувати. Як ми це робимо? Зараз я продемонструю. Ви просто відщипаєте ниточки основи, і частина буде закріплена одним біндером, ну я так використовую, або в одну частинку, наприклад, ви намотуєте на гвіздочок чи замотуєте за станочок. А інша частина, ми будемо нею рухати, будемо змінювати напрямок саме цими ниточками. Звичайно, ви можете зробити іншим чином. Наприклад, ви додаєте нову ниточку в цей рядочок, так як я вам показувала при плетінні гердану «Все буде Україна», де ми тут робили такі сходинки маленькі. Там я додавала ниточку, аби тут всередині було їх більша кількість. Бо бокові були ширше одна від одної, і потім сходинками сходилося ось тут бокова частина одна і друга в кулон. Тобто не один рядочок був посередині. Ви можете додавати ниточку одну, наприклад, цей рядочок заховали ниточку, зав'язали і вивели, і тоді додаєте сюди одну бісеринку з цього боку. І так щоразу, де потрібно буде робити розширення і з цього боку звуження. А цю ниточку ви лишаєте, потім заховаєте її в полотно. Це перший варіант, як можна так робити. Я покажу інший варіант, тобто, щоб не робити, не мучитися з цими ниточками, я вам покажу, як плести так, аби у вас лишилися ці ниточки і ними ви продовжували плетіння. Тож я зараз Відщипаю одну половинку бокову оцю, а перед цим я заправлю голочку ось в цей рядочок, аби воно не змістилося. Те ж саме можна зробити тут, але тут так і лишиться. Після того, як я відпущу ниточки, мені необхідно лишити закріпленими один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оці крайні сім ниточок мені потрібно лишити на тому самому місці, де вони зараз є. Тобто оці сім ниток, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість бісерин, значить сім ниток. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Оці ниточки я лишаю закріпленими, вони не будуть у мене рухатися, вони так і лишаться на станочку. А інші ниточки я причеплю іншим біндером. Тож я відпускаю, і ми з вами продовжимо. Я розділила ниточки, лишила крайні оці сім, крайні сім ниточок лишила для того, щоб потім е, на них трималося полотно. Так, що тепер робимо? У нас десь з цього боку розширення, а тут буде звуження. Я набираю бісер і потім покажу вам, як ми будемо його пришивати. Набір сімдесят шостого рядочка складається з такого бісеру. Золота, біла, дві срібні, три білі, срібна, біла, дві срібні, п'ять білих, чорна, дві золоті. Що ми робимо? Ми проходимо тепер не отут, де ми робили попередні рядочки, а на одну ниточку ліворуч. Тобто ми ось тут, де золота бісеринка, проходимо, оскільки в нас буде звуження. Ось так поправляємо. І в нас одна бісеринка золота має вийти за край, ось таким чином. Вона буде там лягати нерівно, щоб ви не хвилювалися. Так і має бути. Ми прошиваємо ось ці бісерини і разом цю золоту теж прошиваємо. Ось так. Це може бути незручно, тому я зараз цю прошию і потім підтягну і золоту. І золоту бісеринку теж так само прошиваємо. Ось що в нас з вами виходить.
Хочу звернути вашу увагу, щоб ви надто сильно ось тут не підтягували цю ниточку, оскільки вона потім лягатиме нерівно. Далі, що ми робимо? Ниточку з робочою голкою, з, голку з робочою ниточкою ми лишаємо, і тепер нам необхідно відпустити оцю крайню ниточку робочу, не робочу, а основи, оцю крайню ниточку основи. Я відпускаю ці нитки, оскільки я використовую біндери, це дуже легко зробити. Я відпускаю крайню ниточку, ось цю крайню ниточку відпускаю, ось так її кладу. А всі інші я закріплюю назад і придавлюю біндером. Тепер заправляю оцю ниточку основи, ту, яку ми щойно витягнули, у голочку, і мені необхідно її протягнути по цьому набраному рядочку. Ось так, я зовсім частинку нитки заправила. І тепер що ми робимо? Ми проходимо по цьому новому рядочку, ось так. Зачіпаємо ось цю крайню золоту бісеринку теж. Але все-таки, можливо, треба брати більшу голочку. Я взяла коротеньку, тому використаю інструмент. Ось так. Ми з вами підтягнули. Ось так. І тепер оцю робочу ниточку, яку ми щойно протягнули по рядочку, ми прикріпляємо до, до станка, так як вона має бути робоча. І для того, щоб цей рядочок не змістився, ми використовуємо голочку. Ось так ми проходимо голкою по цьому рядочку, аби він не зміщувався і тримався гарно, бо ми закріпимо зараз ниточку, і вона, а вона протягнеться нижче. Ось так. Прикріплюємо цю ниточку до тих семи ниток, які ми з вами лишали окремо. Тобто ті, які рухатися в нас не будуть, вони в нас не будуть використовуватися в якості е, ниточок на зміну напрямку. Або можна цю ниточку просто причепити легенько іншим біндером І потім, як ви проплетете кілька разів, закріпити їх разом. Я так зараз зроблю, використаю інший біндер. Тож дивіться, ось так трішки нерівна голочка, але рядочок у нас уже змістився. І точно так само ми продовжуємо далі. Наступний рядочок у нас сімдесят шостий це був, а далі сімдесят сьомий рядок. Ми набираємо бісер. Ми набрали сімдесят сьомий рядочок. Золота, дві білі, дві срібні, дві білі, срібна, дві білі, срібна, біла, срібна, три білі, золота, чорна, золота. І робимо точно так само. У нас буде звуження, тому ми рухаємося ось тут, там, де золота бісерина була. Ось так. І так само пришиваємо рядочок, лишаючи золоту бісерину за краєм робочих цих ниточок основи. Ось так. Пронизуємо її голочкою. Ось так. І рухаємося ще й в золоту бісеринку. Ось так. Тепер знову голку з робочою ниткою ми закріплюємо, а звідси одну ниточку, ось цю, знімаємо, одягнемо її в голочку і зробимо такий самий, таку саму маніпуляцію. Тобто одінемо її голочку і пройдемо по цьому самому рядочку, захоплюючи крайню бісеринку, і вона буде отак закріплена. Я буду використовувати ось такі голочки, ось такі, бо їх потрібно буде достатньо багато. Закріплюю цю ниточку основи в голку. Ну ось. І ми проходимо голочкою ось тут по цьому рядочку. Ось так. Підтягнули і закріпили її. А тут проходимо цією ж голочкою.
Ось так. Оскільки в наступному рядочку у нас має збільшитися полотно з дев'ятнадцяти бісерин на двадцять, тому мені необхідно буде використати ще одну ниточку. Я буду використовувати спосіб той, який вже використовувала при плетінні гердану на чорному фоні за схемою Алли Ворошилової. Тепер вона підписана Алла Юзвак. Юзвяк. Якщо, якщо зробила помилку, я вибачаюсь. Наступне, що ми робимо, це збільшуємо полотно на одну ниточку. Відповідно, у нас додасться ще одна бісеринка. Я відміряю ниточку, зав'язую на кінці цієї ниточки кілька вузликів, аби вони тримали далі ниточку в бісері. Ось так. Тепер я все-таки витягну оцю ниточку, точніше голочку. І що я роблю? Я в цей рядочок проходжу ось таким чином ниточкою новою, та яка буде ниточкою основи поруч тут. Ось так, підтягнула вузлики всередину, маленький шматочок нитки лишаю і сюди проходжу голочкою. Можливо, це буде складно зробити, але намагайтеся, або хоча б з цього боку, щоб отут рівненько наша сходинка трималась. І ось так теж закріплюю сюди ниточку. Її можна поки що так лишити, аби було місце заправити нову бісеринку з цього боку. Тут в нас не буде звуження, буде точно такий самий набір, тому ми робимо наступне. Набираємо такий бісер. У нас набір складається з таких бісерин. Дві срібні, дві білі, три срібні, три білі, дві срібні біла, дві срібні біла, золота, дві чорні, золота. І пришиваємо їх ось таким чином. Проходимо ось тут між ниточками і розміщуємо таким чином, аби срібна бісеринка у нас лишилася ось так.
Може бути, що деякі ниточки основи будуть нерівненько триматися. Що ми тоді робимо? Ми одягаємо ось так їх на голочку, поправляємо, ось так. І потім підтягуємо ці ниточки основи. За допомогою біндерів мені це дуже легко робити. Поправила, підтягнула, як мені потрібно, і закріпила назад. Ось. Підтягнули і проходимо ось в цю сіреньку бісерину, срібну. Ось так. І тепер оцю ниточку основи теж можемо закріпити разом з іншими. І пам'ятайте, щоб рядочок тримався рівненько, краще використовувати голочки. Тому я ось так заходжу з цього боку, поправляю бісеринки і ось таким чином закріплюю, щоб полотно мало рівненький вигляд. Ось так. Продовжуємо далі. В наступному рядочку, в сімдесят дев'ятому, у нас буде і так далі до вісімдесят шостого включно, у нас буде точно така сама процедура, як ось тут спочатку два рядочки. Тобто ми одну ниточку лишаємо, пришиваємо рядочок на одну ниточку пізніше, потім проходимо цією ниточкою знову. Якщо вам не зрозуміло, як таке робити, то пишіть в коментарях, я дознімаю відео для вас, аби вам було зрозуміло, як це робити. Якщо виникнуть будь-які запитання, звертайтесь до мене, я з радістю допоможу. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах, аби більше майстринь навчилися плести таким чином. Ваша активність в коментарях допомагає розвиватися нашому каналу, і наші безкоштовні майстер-класи допоможуть створювати якомога більше краси. Бажаю вам миру, добра, найшвидшої перемоги України і благополуччя. Бувайте!